Тему, про яку ми, власне, заявляли. Поговоримо про це з Андрієм Підлісним, головним координатором громадського об'єднання «Res_Publica», брати по зброї, офіцером, ветераном війни. Пане Андрію, вітаю вас. Чуєте нас?
Доброго дня.
Радий вас бачити. Отже, пане Андрію, одразу запитання є від наших глядачів. Давайте до вас так само, як і до військового. Чому у росіян такі великі втрати по авіації? Наші вже збили чверть льотного складу винищувачів Су, а лише за вихідні знищили два вертольоти Ка-52. Це вони так не вміють літати, воювати, чи це наші вже такі стали вправними, що із ігли кладуть сушки?
Ну, тут десь насправді посередині буде відповідь. Тобто немає бездоганної техніки, яку неможливо знищити, яку неможливо там непомітно для ворога провести і безперешкодно завдавати ударів. Рано чи пізно, якби такі дії караються. А так як росіяни ще вчаться, по суті, воювати і часто допускають різні помилки, у тому числі там рухаються одними і тими ж маршрутами, мається на увазі для літаків, для гелікоптерів і тому подібне, використовують одні й ті ж цілі для ураження, то вже якщо з першої спроби їх не збили, то на другий заліт, на другий політ їх уже чекають наші сили ППО. І так, ви правильно сказали, навіть з тієї ж радянської ігли наші військовослужбовці вправно знищують авіацію противника, як гелікоптери, так і літаки. Навіть мені відомо про ракети, були такі випадки.
Ну, у нас є один снайпер, хлопець нацгвардієць, який служить на передовій. Якщо я не помиляюся, на його рахунку вже 6 збитих російських літаків. І це все із переносних зенітно-ракетних комплексів. Це просто якісь неймовірні показники. Це реальна історія, це реальний, реальний боєць, який реально от відпрацював по цим цілям так успішно. Не знаю, мені здається, він вже не те, що на Героя України заслужив, як мінімум на двічі Героя України за, власне, такі досягнення. Добре, пане Андрію, от побачив колонку на Обсервері, це видання британське The Observer, і отам от є Саймон Тіздол, колумніст, написав, власне, досить таку критичну статтю про те, що колективний Захід спасував перед Путіним і продовжує пасувати перед Путіним. І от, власне, ми опинилися зараз в такій ситуації, коли чуємо гучні заяви з боку військово-політичних керівників Європи, а по факту бачимо, що той рівень підтримки, зокрема і військової, ну, трішки не дотягує до того, щоб Україна сьогодні могла активно переходити до контрнаступальних дій. Нам дають рівно стільки, щоб ми, як то кажуть, не програли, але щоб і не виграли. На ваш погляд, от сьогодні військове забезпечення, підтримка військова на якому рівні? Чи достатньо нам сьогодні того озброєння, про яке йдеться? І наскільки ефективно воно в тих боях на передовій, зокрема там на Донецькому напрямку, ну, на південному так само напрямку?
Це озброєння, техніка, будь-яка допомога, яка передається, там відсотків 95 з нею є надзвичайно ефективними. Тих 5% просто там не призначені для боїв в таких умовах, в яких ми зараз, або на такій місцевості. Інші 95 – це надзвичайно ефективна зброя, техніка, боєприпаси і тому подібне. Чи її вистачає? Зрозуміло, що не вистачає, це очевидно, не вистачає, тому що ми бачимо ситуацію у Донецькій, Луганській області, де досить важко насправді стримувати противника, і де нерівномірне використання артилерії там нами і противником тільки через те, що не вистачає цієї артилерії, не вистачає до неї боєприпасів. Це питання часу з приводу того, чому там західні партнери нам стільки постачають і скільки вони повинні нам постачати, і з приводу цих всіх напівмір, питання насправді дуже спірне. Я гадаю, що тут там як і військові, так і політичні інтереси переплітаються. По-перше, нам ніхто нічого не зобов'язаний, і це очевидно, але Європа прораховує ризики, Європа розуміє, що у разі загострення ситуації з Україною, у разі там наступу Росії до кордонів України там західними партнерами, західними країнами, Росія може не зупинитись, може піти далі. Для того, щоб це не допустити, нам і допомагають. Якби зараз усі рахують гроші, зараз усі рахують ризики і там лише якогось хорошого ставлення до України чи якихось співчуттів недостатньо. З приводу того, чому, як ми вважаємо, так мало, насправді нам передали немало. Нам передали дуже немало, якщо враховувати там чи перераховувати, точніше, це все на економічні показники, на цифри, на вартість цього всього, що нам передали. Але ми воюємо з досить великою країною, однією з найбільших армій та й, в принципі, країн за територією і можливостей постачання. І тому навіть цієї допомоги, яка є насправді вагомою, недостатньо зараз, щоб не просто стримувати, а щоб перейти там в контрнаступ такий потужний і звільнити, доокупувати свої території. Тим не менше, я вважаю, що зараз із того, що я читаю, що я бачу, нарощується виробництво, як в європейських країнах, так і в США, виробництво зброї, техніки. І чим більше потужності будуть в цих країнах, тим більше вони нам зможуть передавати. Тому що, попри все, що було сказано вище, потрібно розуміти, що ці країни дбають про свою власну безпеку також. І вони не можуть одразу взяти і передати усе, що в них є, там з розрахунком, що ми стримуємо Росію, тому що вони все одно прораховують там різні сценарії, у тому числі і поганий сценарій для України і, відповідно, поганий для країн Європи. Але ще раз кажу, я гадаю, там півроку, рік цих постачань вже буде достатньо для того, щоб ми могли не просто стримувати ворога, а відбити усі наші території.
А, пане Андрію, на ваш погляд, мобілізація, яку продовжили в Україні зараз, як буде проходити?
Так само, як і проходила. Зараз військовослужбовців, а особливо бажаючих стати на захист своєї країни, достатньо. Попри втрати, які ми маємо, там бажаючих більш ніж достатньо, і усі там вакантні місця дуже швидко закриваються ось цими військовослужбовцями. В основному це колишні військовослужбовці, на яких просто не знайшлось місце на початку війни, тому що всі місця були зайняті, вони там в такому режимі очікування долучаються до лав Збройних сил України. Те, що мобілізацію продовжили, це досить логічний крок. Неможливо зараз просто всіх, кого мобілізували, відправити по своїм будинкам і взяти нових військових, тому що більшість тих нових – це будуть люди не обстріляні. Так вже стало, що ті, хто мав найбільше бойового досвіду з 2014 року, тих першими і мобілізували, щоб ця мобілізація була максимально ефективною. З іншого боку, ми маємо зараз картину, коли так, ті, хто воювали тоді, воюють і зараз, якась частина населення, у тому ж числі чоловічого, знаходиться в тилу і очікує там на таку ж команду, яка, я гадаю, що буде в майбутньому, але не під час цієї мобілізації, це вже буде якась там критична має бути ситуація і досить суттєві втрати.
Ясно. Пане Андрію, дуже дякую вам за можливість поспілкуватися, за відповіді на запитання. Спасибі вам величезне. Андрій Підлісний, головний координатор громадського об'єднання «Res_Publica», брати по зброї, офіцер і ветеран війни. Дякую, пане Андрію.